Блять, ну тупит, сука, баран. О, стоят, блядь. Гандони, блядь.
Добрий день. Доброго дня.
Добре.
Головне управління Національної поліції Київської області, молодший лейтенант Садовий. Повідомляю вам, що згідно сорокової статті Закону України про національну поліцію, наша з вами розмова фіксується на нагрудний відеореєстратор.
Так. У мене теж фіксується. Причина зупинки тридцять п'ята. одинадцять пунктів. Який з пунктів?
Так. Порушення правил дорожнього руху.
Я на стоп зупинився.
Не зупинилися ви так.
Як це я не зупинився? Зупинився, кожен день зупиняюсь.
До повної зупинки.
Що?
До повної зупинки.
Ну, до повної зупинки і поїхав. Передо мною людина, вон їхала, я перед ним зупинився і поїхав. Є у вас докази, що я не зупинявся? Я кожен день тут їжджу, я працюю в сільпо, я кожен день туди-сюди їжджу, це може на автоматі зупинятись. Так що давайте не будемо, що я не зупинявся.
Не будемо що.
Ну, розказувати, що не зупинявся. Я зупинявся.
Можна, будь ласка, ваше посвідчення водія?
Нельзя, причина зупинки.
Я ж вам пояснив причину.
Докази є у вас? Предоставте докази.
Немає доказів.
Ну, що, що тоді від мене?
Посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу.
Причина зупинки.
Я ж вам пояснив причину зупинки вашого транспортного засобу.
Так немає доказів.
Я ж не кажу, що я буду складати на вас постанову чи якісь відповідні матеріали.
Так.
Перевіряємо ваші дані.
Добре, навіщо ви зупинили мене? Ну, причина зупинки, тридцять п'ята стаття.
Порушення правил дорожнього руху.
Докази є?
Немає. Ми вам пояснили.
Представтесь, будь ласка, ви не представлялися.
Капрал поліції Сергій Лугін.
вісімнадцять пункт три. Ви...
Капрал поліції Сергій Лугін.
Покажіть посвідчення, будь ласка.
Камеру уберіть, я вам покажу посвідчення. Я на камеру посвідчення не буду показувати.
Чого, ну... Добре. Садовий Юрій Ігорович.
Будь ласка.
Лугін Сергій Васильович.
Пане водій, вам пояснено причину зупинки вашого транспортного засобу про, про складання адміністративних матеріалів мови зараз не йде.
Причина зупинки, так. Да.
Потрібно посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу.
Дивіться, ну, я, ви мене в заблуждення вводите. Причина зупинки. Заблуждення вводите, причина зупинки.
Ну, тільки що вам сказали причину зупинки. Ну навіщо? Я вже.
Ну, яка причина зупинки? Ви побачили, що я на знак стоп не остановився? Такого не було.
Ну я знімав от відео ще за угла, коли їхав, у мене телефон знімав.
Що саме ви зняли?
Ну от як я їхав, як, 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 да, я як там зупинявся, у мене є все відео.
Ви, ви зупинку вашу зняли на відео.
А покажіть, будь ласка.
А я знімаю, я не можу зараз ставити на паузу. Ну я вам серйозно кажу.
А чого не можете? А коли зможете?
Ну коли перестану вас знімати, можу, <laughs> коли відпустите, піду вам чи при- покажу принципово машину тут поставлю.
Покажете?
Конечно.
От чесно.
Ну покажу.
Добре, давайте.
Будь ласка, військово-обліковий документ.
Який військово-обліковий? Ви мене зупиняли, щоб я вам військово-обліковий дав документ? Хто ви такий?
Згідно п'ять- згі- Я підполковник Якименко, згідно виконання
Ну і що, ви ж мене не зупиняли. Ви мене не зупиняли, підполковник Якименко.
доповідаю. п'ятсот шістдесята постанова. Знали п'ятсот шістдесяту постанову?
Та я при чому тут п'ять... Навіщо вона мені? п'ятсот шістдесята постанова.
Ви живете в Україні, ви повинні, будемо зараз стан війни.
І що? Ви мене зупиняли?
Я до вас підійшов, я до вас підійшов.
Ну і що ви підійшли? Ну для чого?
Для того, щоб ви мені показали документи, військово-облікові документи. Це військовий квиток або резерв.
Ви мене не зупиняли. Ви, е, я затриманий. Ви мене затримуєте?
З, з приводу чого ви таке питання ставите? Хто ви?
Ну мені можна їхати?
Їдьте, але ви ж сказали, що зараз покажете нам відео.
Все. Да, з- зараз покажу вам відео.
Де ви будете зупинятися?
На парковці Сільпо.
Будь ласка.
Ми за вами.
Та без питань.